23:02 у Києві у національному марафоні працює канал 1+1. І, як завжди, на початку нової години ТСН доповнює інформаційну картину дня. І спочатку повертаємося до Кривого Рогу, по якому росіяни вдарили сьогодні балістикою із касетними елементами. Кількість загиблих там зросла до 16, серед них 6-ро дітей. Такі цифри наводить президент Володимир Зеленський. Він висловив співчуття родинам загиблих і поранених. Кореспондентка ТСН Ольга Павловська з нами наживо. Олю, що відомо на цю хвилину?
Алло, вітаю. За оновлену інформацію, 16 загиблих, серед них 6 – це діти. Рятувальна операція триває, а от медики борються за життя поранених. От щойно стало відомо, у тяжкому стані двоє дітей, це хлопчики 8 та 9 років. І скажу, що все це відбувається просто під час чергової повітряної тривоги. От зараз є інформація щодо загрози ворожих безпілотників по області, тож закликають усіх перейти в укриття. Я нагадаю, що росіяни вдарили балістикою по Кривому Рогу сьогодні близько 7-ї вечора. Влучання було поруч із гральним майданчиком. В мережі публікують фото та відео, як палає просто біля гойдалок. Вибух пролунав майже одразу після оголошення тривоги, тож люди просто не встигли сховатися в укриття. За попередніми даними, це був касетний «Іскандер». Через це так багато загиблих та поранених. На вулицях у п'ятницю ввечері було повно людей, гуляли родини з дітьми, люди йшли у справах, тіла загиблих на тротуарах, у скверах, поруч із дитячими гойдалками. І насправді от просто невимовний біль на кадрах, де мати тримає за руку загиблого сина. Як повідомляють місцеві ЗМІ, йому було 15 років. За даними обласної військової адміністрації, понад 20 багатоповерхівок у Кривому Розі побито, потрощено також заклади освіти та кав'ярні, розбито зо 3 десятки авто, є також загиблі, які просто були у своїх автомобілях під час удару. За даними МВС, понад півсотні поранених. Ця кількість постійно збільшується. Найменшому постраждалому лише 3 місяці. Немовля отримало різані рани обличчя, його вже відпустили додому. І, як стало відомо, зараз у лікарнях Кривого Рогу 40 пацієнтів.
Це наймасованіша атака, яка була за останній час по місту Кривий Ріг і взагалі по Дніпропетровщині. Близько 20 багатоповерхівок пошкоджено. Це загальна цивільна інфраструктура, багатоповерхівки, жилий мирний район міста Кривого Рогу. Біля житлових будинків взагалі немає ніяких об'єктів критичної інфраструктури. Що стосується характеру ушкоджень, ми бачимо, що це дійсно попередньо касетне ушкодження, тобто «Іскандер» з касетною вибуховою хвилею, багато уламків, багато ушкоджень. Всі, хто був поруч біля епіцентру, загинули, на жаль.
Росіяни завдали ракетного удару по Кривому Рогу просто у день жалоби. Сьогодні у місті вшановують пам'ять загиблих внаслідок ракетного удару росіян у середу. Тоді загинуло 4 людей, дві працівниці автомийки, автомеханік, що був на роботі, та чоловік, що проїжджав повз. Ну і скажу, що повітряна тривога триває. Зокрема, повідомляють про безпілотники над Дніпром, тож усіх закликають піти до безпечних місць. Алла.
Дякую, Олю. Ми приєднуємося до цих закликів. Краються від болю серця всіх українців. Думки наші з мешканцями Кривого Рогу. Співчуваємо усім, хто втратив своїх рідних, і сили тим, хто бореться за життя зараз. Кореспондентка ТСН Ольга Павловська про цинічний нинішній обстріл Кривого Рогу касетними боєприпасами по житловому кварталу і дитячому майданчику.